Держави з коаліції протиповітряної оборони попросили Швецію зачекати з планами поставки Україні винищувачів «Gripen». Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, рішення пов'язано з тим, що нині основна увага приділяється впровадженню літаків F-16. Проте Швеція жодним чином не виключає, що в подальшому постачання цих винищувачів може стати актуальним. Проте наразі коаліція не планує впровадження двох систем авіації одночасно. Україна може отримати перші винищувачі F-16 дуже і дуже скоро. Таке сподівання висловив міністр оборони України Рустем Умєров на запитання, коли ж прибудуть все ж F-16 – наступного тижня чи наступного місяця. Наразі чотири країни, зокрема Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія, зобов'язалися відправити винищувачів в Україну. <clears throat> Міністр зазначив, що вдячний партнерам за допомогу, але життєво важлива підтримка все ще не надходить у необхідних кількостях. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні у Празі зустрінеться з групою лідерів Європейського Союзу, щоб обговорити військову допомогу Україні. Про це заявив очільник уряду Чехії Петро Фіала. Обговорять всі питання, пов'язані з координацією та посиленням підтримки. Фіала також зазначив, що західні країни мають зняти обмеження на застосування Україною зброї по території РФ і анонсував, що перші постачання боєприпасів в рамках чеської ініціативи прибудуть вже у червні.